На Луганщині вбито чергового ватажка бойовиків. Отамана казаків Павла Дрьомова підірвали у його машині. За сценарієм, дуже схожим на вбивство всіх попередніх ватажків самопроголошеної ел ен ер – Біднова Бетмана та Мозгового. Джип Дрьомова вибухнув на трасі Первомайськ-Стаханов. Компанія саме прямувала до ресторану. Це був другий день весілля самого Дрьомова. Напередодні він одружився з мешканкою Санкт-Петербурга. Тепер у самопроголошеній ел ен ер залишився один ключовий лідер – це Ігор Плотницький. До речі, всі загиблі ватажки йому не хотіли підкорятися, гостро критикували за співпрацю з російським керівництвом і за розкрадання гуманітарки. Цікаво, що люди Плотницького, так звані керівники народної міліції, вже заявили, що Дрьомова вбили українські спецслужби, які останнім часом, мовляв, діють на території ел ен ер дуже активно. От у Ровеньках підірвала телевежу. Ну а це ж головна зброя – російське телебачення. Що ж, українські штірліци справді працюють на окупованих територіях. Щоправда, вони нічого не підривають, вони збирають безцінну інформацію. Ці хлопці проникали навіть до підрозділів Мотороли і Гіркіна. Унікальних агентів розшукала Тетяна Штан.
Все мои телефоны прослушиваются.
Він навіть не здогадувався, його не лише слухають, за ним уважно стежить пара очей. І його шпигун теж не випускає з поля зору.
А, Саид Мотороле.
А цей взагалі по телефону вже розпатякав всі таємниці.
А я прошу прощения, а вы не тот Здрилюк, который звезда интернета, которого называют Абвер?
Да, да, именно тот.
У него была манечка походить с телефоном и поразговаривать в открытую.
Кілька місяців у штабі Гіркіна в Слов'янську Ігор Лук'янов шпигував і передавав інформацію українським військовим про всі розташування та кількість бойовиків.
Квадрат шестьдесят пять, там семьдесят пять, по улитке девять, там шестьдесят человек. Рота Моторолы смотрит направление туда. Там.
Все почалося із захоплення відділку міліції у місті Краматорськ. Він прийшов завчасно до відділку міліції міста Краматорськ. Тут вже стояв натовп людей. Чекати довго не довелося. Коли напруга почала зростати, один з бойовиків крикнув «Всім за поребрик!». Ось, власне, цей поребрик.
Это, там, это я, я на, на, на этом видео, когда он мне, это он, он мне говорит, за поребрик отойди.
За поребрик він йшов за прапором після того, як один із сепаратистів скинув стяг.
Я к этому поребрику подошел, говорю, флаг забрать можно? Он типа, он говорит, нафиг он тебе надо? Ну, я обратно повешу. Он говорит, да. Ну, я ему так не стал этот самый, я ничего объяснять, просто в тупую взял и пошел.
Спецоперацією з його занурення в штаб бойовиків займався ще живий на той час генерал Кульчицький. Легенду придумали просту. Він ледь втік від укропів на власному автомобілі.
Всі документи відібрали, готовий безкорисно допомагати так званому ополченню.
А была машина, сел в машину, поехал. Остановили эти сепаратисты, говорю, блин, документы забрали, нацики на блокпосту, хотели машину забрать, еле удрал. Такая вот фигня, пустите, пожалуйста.
А далі все пішло не по плану. Чому Ігор і нині не готовий розголошувати на камеру? Бойовики його заарештували і кинули у підвал захопленої будівлі С Б У Слов'янська, у загальну кімнату. Далі допити, погрози, так звані підсадні качки, але йому вдалося увійти в довіру з охоронцями і стати прибиральником.
Самое интересное, что? Все, мусор выбрасывается. Списки личного состава, стоящие на довольствие. <laughs> Численность сразу же можно определить.
Далі його повноваження розширили і дозволили навіть виїжджати за позиції, допомагати облаштовуватись. Та він вже познайомився із ватажками бойовиків Моторолою та Абвером.
Ну, бестолковый, вообще бестолковый до жути. А вот окружение очень толковое было. Два человека охраны и девочка, бывшие наши сотрудники Крымской Альфы, я так подозреваю. Если этот по телефону разговаривал там ля-ля-ля, то девочка вот так и по сторонам.
Увійшовши в довіру ополченців, Ігор подружився з двома братами-сепаратистами.
Вот младший, Младший.
Вони служили в підрозділі терориста Мотороли. З телефону одного із братів він і надсилав всі повідомлення українським військовим.
Ну, я как бы у одного, типа, телефончик раз сразу забрал, там надо что-то отправить. Я позвонил, точнее, смс-очку отправил, удалил и ему обратно положил. То есть это самый оптимальный вариант был, даже если бы там какая-то была утечка информации по телефонам, а она была, кстати, как и потом оказалось.
Як потім з'ясувалося, витік інформації був. Але Ігор і сьогодні не готовий назвати прізвища, адже ці люди і досі служать. Просто окрім його слів немає жодних доказів.
У него была манечка походить с телефоном и поразговаривать в открытую. Вот. И он общался с кем-то с нашей стороны, говорит, слышишь, говорит, ты там, говорит, узнай, кто-то сливает информацию. Слишком много предателей и с нашей стороны, к сожалению. Когда изнутри это все очень хорошо видно.
Зі Слов'янська Ігор вийшов за кілька днів до визволення. Повернувся в український Краматорськ. Після звільнення міста Краматорськ перше, що він зробив, виконав обіцянку. Повернув прапор на місце. Верховний атаман Академії казачества Віктор Ткаченко довго шукатиме важливе фото.
Сейчас мы попробуем найти.
Ще нещодавно воно гордо висіло в його кабінеті серед інших грамот і нагород.
Я десять лет в казачестве.
Травень дві тисячі дванадцятого. Велика рада українського козацтва. Ось він, Віктор Ткаченко, а поруч Ніколай Козіцин, верховний атаман війська Донського. На тому заході Козіцин – почесний гість і друг Віктора. В дві тисячі чотирнадцятому все змінилося. На той час місто Щастя було під контролем сепаратистів.
Вышел на связь с Николаем Ивановичем, в то время он находился в Перевальске. Задал ему два вопроса. Николай Иванович, это предательство? А он: да нет. Для нас война – это бизнес. И на этом он положил трубку.
Скориставшись хиткою позицією в рядах козаків, частина українських пішла воювати за примарні республіки Донбасу. Віктор натомість сформував групу із трьох людей, аби заслати в тил до ворога.
Вот одел их, обул, оплатил вступление в войско Донское, им выдали членские билеты, купил им шевроны, ну, все знаки отличия. Я выделяю им помещение, выделяем «Волгу», делаю вид, что они это все у меня отжали. Вот, создаем такую-то репутацию, что они рубахи парни, полностью, так как говорится, за матку Россию.
Їм вдалося наскільки увійти в довіру, що в станиці Луганській засланим казачкам віддали під керівництво цілий район.
Им, их наделили властью контролировать полностью станично-Луганский район. Их задача была собирать данные, вовлекать в структуру донского казачества тех, кто, ну, приверженец был русского мира.
Ще одна група відвідувала всі збори казаків Луганської області і дізнавалася про плани на майбутнє.
Мы встречались с ними непосредственно, то есть у них даже не могло вызывать подозрения. Там сидели, и мы слушали, как они предлагали, мы просто послушали, тоже собирали там информацию.
Всю інформацію вони доповідали особисто йому, а Віктор вже доводив стан речей до українських військових.
Собирали информацию о количестве людей, вооружении. Так как там быстро это все менялось, приходилось часто ездить по этим блокпостам. Ездили мы и в Стаханов, и в Брянку, и в Алчевск.
За день до звільнення Щастя одна із груп особисто завезла українських командирів, які керували операцією зі звільнення, на блокпости, аби вони побачили ситуацію на власні очі.
Они сказали, это наш товарищ, вся, вся беда, пришел, еще не оформился. Никто даже этого значения не придал. Человек профессионал, для него это очень... Ему хватило десяти минут там побыть, чтобы это все понять.
Завдяки їм операція зі звільнення міста Щастя тривала п'ятнадцять хвилин.
Примерно без пятнадцати пять утра вот, вертолет нанес удар неуправляемыми реактивными снарядами по мосту. И начался штурм нашими ребятами. Группа спина к спине, гранатометчики бьют вот сюда, по этому блокпосту. Вторая группа бьет на противоположную сторону моста. В течение пятнадцати минут все было закончено.
Мы объявляем вам войну до полного вашего уничтожения.
Вони вийшли із тіні з попередженням так званому ополченню.
Я знаю, уже пропадает ваша Россия. И вот здесь вот.
Оглядайтесь, за вами стежать.
Все. Женщины, мужчины, старики, бабушки, детвора. Все. Все дают какую-то полезную информацию. Все выполняют какую-то задачу.
Своїх агентів у тилу вони знаходять серед місцевих патріотів і через них вже вводять шпигунів.
В это время ребята должны прийти, сумка такая-то, пакет тот, это, то есть перекличка. Я думал, там, знаешь, ну, встретят там, ух, там, что за нами там, вот. Ну, а встретили вообще <laughs> такие люди. Это была бабушка, это был парень малолетка вообще, и дядька один там шестьдесят-семьдесят лет.
Він був засланим казачком у захопленому Маріуполі, чергував на блокпостах і рахував людей та зброю. А вже після звільнення міста отримав непросте завдання.
Будешь ты у нас кое-чем заниматься, чем? Он такой, ну, есть такой, говорит, Жиголо разведчики такой, это как? А вдруг там килограмм восемьдесят любви будет еще мне там лет шестьдесят, а он говорит, ну вот, это ж ради страны, говорит.
Такий метод пошуку потрібної інформації вони називають «медова пастка».
Медовая ловушка – это женщина, девушка, которая подкладывается под интересуемый объект. Вот. И через нее потом качается либо информация, либо... Ну, в общем, все зависит от тех целей и задач, которые стоят.
Його завданням було знайти сепаратистів, які повертаються у звільнений Маріуполь на відпочинок до своїх сімей. У місцевих барах Максим знайомився із дружинами бойовиків і вже через них дізнавався шляхи, якими проходять на звільнені території, провідників та контактних осіб.
У нас происходил секс, пока она лежала в отключке, я быстренько брал карточку, сим-карту или там что было в ней с телефона в окно. В окно там уже принимали, быстренько перечислили все, то есть номера, все как полагается, и под дверь. Я быстренько открыл дверь и забрал.
Нині Максим – головний свідок у справі терористки Терези. Під час відслідковування трафіку зброї потрапив у полон і на власні очі бачив, як ця жінка, громадянка Росії Лариса Чубарова, розстріляла двох українських військових.
И она ему кто убирает, там начинает, ты пойдешь, там, будешь доведи кровью, ну что-то такое, знаешь, вот. Он начал реветь, там, не, не, достала из кобуры пистолет и расстреляла. Раза три где-то ему. Сначала он ревел, где-то он в пах, тут туда, понял, а потом уже выше. Вот. Также ко второму, такая же история со вторым.
І зараз є люди в штабах бойовиків, які не спускають очей із терористів. Партизани радять уважно оглядатися, адже деякі агенти не лише збирають інформацію.
Дедушка, куда он пойдет? Он ведро с мусором вынес, поставил там возле этого на дороге. А другой дедушка сдетонировал, когда прошла техника мимо. Вот и все. Вот пусть они боятся каждого камня, каждого ведра с мусором, каждого бревна.
В День Збройних сил України в глибині на окупованій території Донбасу над Саур-могилою замайорів український прапор. Це єдине фото. На світанку терористи його зняли, але хто повісив, так і не знайшли. Тетяна Штан, «Факти тижня».